Мир вам! Як зберегти віру в Бога на протязі всього свого життя? Про це ми будемо говорити з нашим херсонським гостем. Залюбки я представляю нашого гостя Валентин Синій, ректор Таврійського християнського інституту, місто Херсон. А наша тема – СУМНІВИ І ВІРА АСАФА. Вітаю в Івано-Франківську.
Добрий день. Вітаю вас. Вітаю, вітаю.
Ми говоримо про, про сумніви і про віру. В кожної віруючої людини, чи я думаю, що багатьох віруючих людей, інколи появляються сумніви. Це сумніви, хай не лякають нас ці сумніви, тому що е, буває так, що лукавий він робить е, такі духовні атаки на віруючу людину. Різні, різні труднощі, і це ми читаємо в Біблії, е, допустимо, Іван Хреститель. Він проповідував про прихід Месії.
Угу.
Він казав, оце агнець Божий чи ягнятко Боже, що бере гріх світу на себе. Це в такий відповідальний момент він проголошував про Ісуса Христа. А коли він був заарештований, коли в нього появилися ці труднощі і вже смертний вирок вже був, так? Ну, не знаю, чи він вже чув про нього, чи він ще не чув, але він е, послав своїх учнів до Ісуса, які би запитали його, ти той, що, що має прийти, чи чекати нам іншого?
Угу.
І ми дивуємося, як так? Він засумнівався. Хтось каже, ну це він не сумнівався, чи він сумнівався, але все таке може бути. Тому що ми повинні розуміти, що це атаки лукавого, е, і нам треба просто перемогти, так? З Божою допомогою перемогти е, ці сумніви. Е, ну, ми, у нас тема, тема сумніви і віра Асафа, так?
Я, я виб... ви... Да, вибачте, ну, стосовно Івана Хрестителя, навіть е, перше письмове е, упоминання о депресіях, яке є у людства, це е, написано в е, Біблії. Це Ілій.
Ілля, так?
Да, да, Ілля, коли е, книга Хрон, е, так, Царств, Друга царств, е, то там е, Ілля був, і це перше письмове яке підтвердження упоминання о депресії, яке є в людстві.
Так, тому є, є депресія, є сумніви, людина хитається, опускаються руки. Чому засумнівався Асаф? Ну, потрібно сказати, звідки ми знаємо про Асафа,
Угу.
і згадати сімдесят другий псалом або сімдесят третій в деяких редакціях.
Угу, да. Добре, ну, мабуть, на початку навіть потрібно сказати, хто такий Асаф. Е, тому що для деяких християн, можливо, те, ті, хто не дуже часто читає Біблію, розуміння, що всі псалми написані Давидом. Але ми бачимо, що є деякі богослови кажуть, що дванадцять псалмів, деякі кажуть, що трішки менше, але біля дванадцяти псалмів, які написані Асафом. І Асаф це був один із музикантів. Ми бачимо, що він був з колена Левія, тобто він був левит. Він був священник, тому що ми бачимо в сімдесят третьому псалмі, що він заходив в храм, можливо, святе. Ми бачимо, що коли Давид зробив реформу храмову, і до Давида ми бачимо, що, можливо, в скинії не було співу. Можливо, тому що Давид каже, і він е, створив хори. І один із трьох хорів е, якраз Асаф керував, один там з хорів. І Асаф також грав на кімвалах. Це щось наподобі тарілок мідних. Тобто, якщо сучасною мовою, це він був барабанщик. Пророк, священник, левіт, дуже така поважна людина. А, і ми ще що бачимо? А, він також, да, був пророк, і а, Давид з а, воєначальниками, він його назначив як одного із тих, хто робив пророцтва. Тобто а, композитор, ре, диригент, музикант, пророк, левіт, священник. І коли ми читаємо книги Єздри та Неємії, ми бачимо, що після Вавилонського пленіння лише потомки Асафа повернулися до Єрусалиму і розпочали служіння в храмі музикантів. Я запитав себе, чому лише потомки Асафа? Тобто пройшло п'ятсот років, і через п'ятсот років Біблія нагадує, що діти там в поколіннях потомки Асафа повертаються до храма.
До вигадання телебачення бути музикантом – це була дуже добра професія. І в Вавилоні діти Асафа могли зробити дуже добру кар'єру музикантів. Але вони оставляють Вавилон і повертаються. І це хто такий Асаф? І стосовно того, чого у нього були ці е, сумніння стосовно віри, сумніви, сумніви, да.
Сумніви, так?
Е, він каже в цьому псалмі, в сімдесят другому або в сімдесят третьому, згідно різних редакцій, е, що це із-за того, що він побачив відсутність справедливості у світі. Він настільки була людиною схильною до справедливості, що це його дуже привело до сумніву. І він навіть питає: Господь, ти бачиш, що твориться? І це питання, яке дуже і сучасне, тому що ми бачимо е, якусь кривду, якусь несправедливість і сьогодні. І це перше було запитання, чого це так трапляється несправедливість. І це несправедливість не, не стосовно його, а стосовно того, як устроєн е, світ.
Ну і хоча там він, він і за себе говорить, він каже, невже я даремно, чи не даремно очищав я своє серце?
І за себе теж говорить, за себе теж. Но, да, це, це, це дуже добре питання. Да, він так каже, але це не значить, що несправедливість була стосовно нього. Він каже, чи потрібно мені вірити? Чи не даремно я вірю, чи не даремно я е, залишаюся там, святою людиною або людина, яка намагається робити освячення в своєму житті? Чи моя віра дає мені щось? Таке питання. Можливо, не було е, кривди проти нього персонально, але він бачив цю кривду і він приходить до цього питання. Господь, ти бачиш, що твориться?
Ну, я думаю, що такі люди, як Асаф, вони, вони, вони так думають, що, чи так вірять, що якщо я правильно себе поводжу, значить я маю благословіння. Якщо людина неправильно себе поводить, вона має проблеми. І він дивиться на людей, які себе неправильно поводять, в них ніяких проблем нема. Вони нормально живуть, вони ситі, їх на таких важких роботах не видно.
Да.
Як на це Бог дивиться? Чому він так це допускає?
Дуже добре, дуже влучне е, зауваження. Якщо ми бачимо або дивимося на книгу Іова, ці ж запитання задавали і друзі Іова.
Якщо ми повертаємося до Асафа, дійсно, його сумніву, сумніви в вірі були пов'язані з відсутністю справедливості, як, як він її розумів.
Так. Ну і тепер е, не будемо вже е, е, як то кажуть, плакати разом з Асафом. Е, як укріпився у вірі автор цих відомих псалмів? Що призвело до того, що він, скажімо, після цих хитань він, він, в нього вже була, скажімо, стабільність
Угу, угу. Це, можливо, буде завдання для наших е, зрителів, щоб, глядачів, щоб вони прочитали сімдесят другий, сімдесят другий, сімдесят третій.
глядачів. Там, та, це, це, це буде найкраще,
Да, найкраще, тому що якщо ми зараз перечитаємо, програма пройде. Е, Він каже, що він зайшов в святе, і він побачив перспективу небес.
чи в святиню, так?
Да. Тобто ми іноді на мир можемо бачити з перспективи людини, а коли він побачив перспективу неба, він побачив, що Бог залишається святою, і він залишається праведним. І він побачив, як небо дивиться на е, несправедливість в суспільстві, на несправедливість в нашому мирі. І це допомогло йому е, залишитись в вірі. Мабуть, я б сказав, що питання, яке ми з Асафа можемо задати, е, що проблема не в тому, які погані люди вокруг нас. Да, дійсно, вокруг нас є багато людей поганих, людей, які нечесні, які не поділяють нашу віру. Асаф приходить до е, виводу, що проблема у нього в серці. Якщо ми дивимося на сучасне християнство, іноді ми, ми бачимо кривду, ми бачимо несправедливість. І ми дуже-дуже бажаємо засуджувати цю несправедливість. Асаф приходить до виводу, що іноді в таких питаннях проблема в нашій вірі, в нашому серці, як ми бачимо сучасний світ. І коли це він зрозумів, він і зрозумів дію Бога в сучасному світі. Якщо ми дивимося далі на Асафа, Асаф зміг передати віру поколінням.
Но проблема в тому, що ми іноді передаємо релігійність, а не віру. Біблія нас заохочує до осознаної, глибокої, глибинної віри. Якщо ми віримо в настоящого Бога, який абсолютний, вірний, всезнаючий, і Він бажає строїти відносини з людиною, то ми повинні жити відносинами віри. Як коли наш Господь був на землі, Він більш за все засуджував релігійних людей. Він їх назвав фарисеї. Це люди, які виконували традицію, але не мали віру. Віра Асафа – це віра, в якої він запитує. Віра, яка не боїться питань. Це дуже глибинна, настояща віра, а не релігійність.
Ага. Е- отже, Асаф, він укріпився, коли він е- наблизився до Бога.
Да.
Та наблизився до Бога, він побачив кінець цих людей.
Да.
Тому що ми, ми можемо бачити, е, ну, скажімо так, процвітання, але ми не знаємо, що за все треба буде людям, кожному, кожному людині треба відповідати. Ну і зрештою, е, нам не, не, не потрібно тільки от, очікувати справедливості. Ми повинні просити в Бога милості для людей, щоб люди і могли покаятись, люди могли е, отримати спасіння. Бо що тут теж таке схоже, як, е, як ми читаємо притча про, е, чи притча історія про батька і двох синів. Блудний син, який пішов і, і потім в покаянні прийшов до отця.
Угу.
А другий син, який нікуди не ходив, він був обурений, як це так? Е, я тут, я тут завжди з, з батьком, і в мене немає ніякої нагороди.
Угу.
Цей прийшов блудний син, все про, протратив, і його зустрічають як героя, так?
Угу.
Чому, чому так? Несправедливо. Тому що інколи ми хочемо усі релігійності, справедливості, а Новий Заповіт, зокрема, говорить про, про, про милість. Справедливий, Бог справедливий, але він також і милуючий.
А, можливо, можливо, але я вважаю, що сімдесят другий або сімдесят третій псалом, він більш глибше питання задає. Не лише питання справедливості або питання, чому погані або грішні люди е, щасливі.
Угу.
Це питання, яке ставлення мого серця до е, успіху інших людей, яке ставлення моє до моєї віри, яке ставлення мого серця до мого Бога.
І немає а, ніякої різниці, що там, або немає ніякого там е, проблеми в тому, що там е, з іншими людьми. Тобто Асаф переводить нашу віру з успіху або з, е, е, надба... з яких надбань на відносини з Богом. І, е, мабуть, це, це більш важливіше питання. От.
Ну, може, я би так сказав, ну, що е, чому засумнівався Асаф? Тому що він дивився на людей. А чому він укріпився?
На людей.
Тому що подивився на Бога.
Оп. Да, дуже, дуже влучно ви сказали.
Е, які уроки ми можемо взяти для себе з цієї історії?
Дуже. Коли ми дивимося на проблеми сучасного світа, вони нас будуть е, вводити в депресію. І нам потрібно переводити погляд з світа, з людей на Бога. І друге, другий урок: нам потрібно не боятися вірити глибоко і задавати питання стосовно нашої віри.
А кому задавати питання?
Якщо задавати собі, задавати Богу в молитві, тому що якщо ми віримо е, дуже чесно, дуже відкрито, це допоможе нашим дітям е, сохранити віру.
Угу.
Mm-hmm. Тому що наші діти нас дуже добре читають. І релігійність е, дуже важко передати, а глибинну віру дуже потрібно передавати. Тому що лише глибинна віра, вона і є тим, що переносить цінності. Ми дуже бажаємо, щоб Україна зберегла наші цінності, цінності християнські. Для того, щоб зберігати цінності, нам потрібна осмислена, глибока віра. Це, мабуть, таке, такий вивод я роблю з цього псалму.
Угу. І е, ми ще раз бажаємо всім прочитати псалом Асафа, сімдесят другий псалом, в деяких редакціях сімдесят третій, і, і щоб, скажімо, ви розуміли, про що ми говорили, чи про що ми говоримо, і це е, такий дуже цінний псалом, як і все Святе Писання, яке ми також радимо прочитати, Старий заповіт, Новий заповіт, щоб віра, вона укріплялась, ми укріплялися в вірі, не дивлячись на те, що робиться довкола нас, які події, які е, е, перипетії в нашому особистому житті, в житті країни. Ми знаємо, що Господь, Бог живий.
Угу.
Бог нікуди не поїхав, Бог нікуди нікого не кидав. Він сказав, що я буду з вами до кінця віку, так? До кінця мого віку, кінця, кінця віку е, людства, але Бог буде завжди, так? Він ніколи нас ні при яких обставинах не, не, нас не залишає. Він з нами на нашій стороні, він нас підтримує. Тому важливо е, самим нам зберегти віру з Божою допомогою і е, щоб дивлячись на нас, і інші також могли зберігати віру, особливо наші діти і внуки.
Дякую, да.
Хай Господь благословить Херсон, хай Господь благословить Івано-Франківськ і всю нашу Україну, щоб ми мали віру, віру Божу, віру спасаючу.
Дякую. Дякую. Дякую.
Мир вам!
І мир вам.